Будемо говорити, правительство о нас не думає, а нас вже пучить, і думаємо, де ж карсил, де бензин ще випити, або накуримось, і давай астматол, і щоб це.
Ну, я пригадую, на вашому ювілеї це було.
Треба.
Прошу
Ну, та тоді ще ж не було боротьби з п'янством.
Прошу.
Валентина Григорьевна, врач общей практики.
Ого.
Э, Значит, у меня такой вопрос. Вы в девяносто девятом году, ну так мне кажется, девяносто девятого, э, начали основание семейной медицины. Вот я хочу э, такой вопрос задать. Чем она ценна, эта медицина, и не уйдет ли она снова в узкую специализацию?
Спасибо. Значить, я вам скажу, що, значить, ви пам'ятаєте, був в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було виїзне засідання Всесвітньої організації охорони здоров'я в Алма-Ату по е, профілактичній медицині і медицині оцей участкових лікарів. Все. Тоді було визнано Радянський Союз як взірець профілактичної медицини. Але там за кордоном розвивалася, вже почала, тобто була вузька спеціалізація. І ми пішли, почали вузьку. Ну от я вам скажу, у нас в інституті нейрохірургії є хірург по опухолях задньої ями, по правому виску, по лівому виску, по е, хребет шийний, той поперековий. Тобто ми почали вузько робити. А вони пішли все ж таки на сімейну медицину. Але вона сама ефективна в витратах, постановці діагнозу в усьому. Але якщо ми вам завтра зробимо зарплату велику, через півроку ви ні черта не будете працювати хотіти. Вам треба зробити зарплату, щоб ви її заробляли. Якщо всі лікарі, зараз я скажу, я скажу, якщо лікар зацікавлений, щоб більше було хворих і більше робити роботи, то єдиний лікар, який може працювати на здорову людину, це сімейний лікар загальної практики.
Первоначально.
Але якщо ви будете фондорозпорядником поосібно, я прошу, не путайте подушне фінансування. Душа не потребує грошей, особа потребує грошей. Якщо ви будете фондорозпорядником поосібного фінансування пацієнтів, ви будете працювати на профілактику, тому що первинну допомогу ви будете давати за свої гроші. За світ ви будете платити самі, сантехніка ви наймете самі, але ми вам дамо приміщення, дамо обладнання в перших порах, все це. Так ви будете працювати, щоб у вас було менше хворих. А я хочу побільше прооперувати, тому що держава повинна платити за обсяг якісно зробленої роботи. Ну і ще може заплатити пацієнт, якщо хоче, але боронь Боже, що це. Так от, в минулому році чотири з половиною тисячі британських сімейних лікарів мали доход більший від доходу прем'єр-міністра Великобританії.
Причина, вони, в них здорові люди були. Ну, якщо мені виділили, наприклад, по тридцять, ні, ні, ну тридцять доларів на людину.
Там два мільйони, пам'ятаєте, така була цифра? Ага, все, так.
тридцять, беремо тридцять доларів на людину. Значить, я беру е, дві тисячі людей, ну півтора, дві, візьмемо, тисячу візьмемо. Значить, мій бюджет триста тисяч доларів. Річний. тридцять чи триста?
триста.
тридцять на тисячу, тридцять тисяч.
триста тысяч, тридцать тысяч.
тридцять тисяч. три вісім, двісті сорок. Ми робимо з вами групову практику.
Так.
Нас четверо, ми беремо десять тисяч, десять на тридцять, значить ми маємо скільки?
Так, ну, ну, триста.
триста тисяч. триста тисяч. От за ці гроші ми повинні надати невідкладну допомогу. Виписати йому ліки за свої візьме, якщо немає прописано це державою забезпечення. І ми будемо працювати на те, щоб нас було більше здорових. Ми, ви прийдете до моєї жінки, як я прийшов з тиском чи морда червона, і скажете, знаєш що, Людмила, п'є сволоч. От я получу від неї таку профілактику, розумієте, але це лікар сказав. Тобто оце зацікавленість ваша працювати. І на сьогоднішній день в Комсомольську виділяється всього-навсього сімнадцять, виділялось недавно сімнадцять, зараз здається тридцять гривень на людину. А зараз в бюджеті передбачається тридцять п'ять до тридцяти п'яти відсотків на первинну допомогу. Таким чином, якщо буде, наприклад, на людину тисячу гривень, то тридцять п'ять відсотків первинна допомога, це буде триста п'ятдесят гривень. То якщо ви візьмете тисячу людей, да на триста п'ятдесят, у вас хороший бюджет. Ви будете так пахати, щоб вас ніхто не... Ви будете за кожним дивитися і подивитися, чи направити цього пацієнта до Поліщука, чи до Тупчієнка, хто краще лічить. І ви будете консультувати не хворого, ви будете себе консультувати, знати, що і як, то, розумієте?
Спасибі. Прошу, прошу. Міша, Міша, за тобою, вибачте. Там он кучеряв.
Олександр Місюков.
Так, Саша.
І ще в мене таке запитання, ви так гарно володієте статистикою. Я хотів би почути цифру, таку як кількість відремонтованих і відреконструйованих обласних та міських лікарень і поліклінік за ваш... От, от така цифра мене цікавить.
Чудово, я дам.
Дякую.
Значить, запам'ятайте, коротко, запам'ятайте, я противник будувати будь-що в медицині сьогодні і відремонтоване, відконструйоване.
Але, будь ласка, коротше.